Здоров'я і безпека! Здоров'я і безпека! Здоро... Здоров'я і безпека! Я щойно сказав! Вейтек не несе відповідальності, бо я сказав. Що таке? Адаме? Ти поранився? Ти поранився? Ти поранився? Так, Рова, Я поранився. У мене цвях стерчить з руки. О, чорт. Так, ми маємо а, зробити все за правила. Що мені робити? Що робити? Не потрібно діяти швидко. Ти втрачаєш кров, треба негайно з цим розібратися. Добре, в мене вже поморочиться в голові. Добре, давай піднімемо тебе. Ходімо, ось так. Підійдемо до стійки. Ось так. Так, зіприся тут на секунду. Добре. Все добре? Ти як? Гаразд. Так. Де воно? А ось воно. Заповнимося. Що це? Це форма звіту про нещасний випадок з працівником. Але мені потрібно до лікарні ровенти. Ні, звісно, ми поїдемо, коли зможемо, тільки заповни форму, це політика компанії. А можна потім, будь ласка. Я не хочу бути модаком або що, але це така вже політика. Тож просто візьми, і я заберу це, коли ти закінчиш. Це недовго. Просто вкажи ім'я посаду. А потім детально опиши, як стався інцидент від початку до кінця, щоб підкреслити, що плейтек не несе відповідальності. Це повністю твоя провина? Пиши плейтек не несе відповідальності взагалі. Це була повністю моя провина. Добре, круто. Тепер ось тут просто опис травми, проткнув долоні свягом. Гаразд. проткнув долоню. Що за в тебе яка рука домінуюча? Ліва. Тоді чому ти пишеш правою? Через цвях. Так, але це не розбірливо. Май трохи поваги до людей, які будуть читати цю форму. Розумієш мене? Так. Ого, це не набагато краще. Трохи дратує. Закінчилось чорнило? Там більше нема чорнила? Нема. Добре. Ось тут просто обведи частину тіла, яка травмована. можеш просто кров'ю. Ось так. Чудово. Тепер переходимо до цієї частини. Просто підпиши. Знову ж таки, можеш коров'ю. Так підійде. Чудово, тепер я підпишу. А точно, я трохи візьму в тебе. Ось так. Добре. Що я зроблю, так це покладу форму у поштову скриньку і ми відправимо це вранці. Зачиниш потім магазин. Але мені потрібно до лікарні, Роване. Так, звісно, зачиниш магазин і відразу йти до лікарні. Хай пітурбую. Роване, я не можу. мені за лікарні можна мені піти. Можеш, виденько, зробити анотації. Інші відео з цього боку. Кнопка підписатися там внизу. Патреон і на в описі і в закріпленому коментарі.